Ну що, народ, трошечки культурної програми. Покажу так чуть-чуть, бо тут можна ходити і ходити і ходити. Хто був, хто не був у Львові. Ось така брошурка. Тут можна ходити, ходити, не переходити. Коштує екскурсія 20 гривень. Доступно. Тут ходиш, ходиш, блукаєш, блукаєш. Є на що подивитись. Хочу поділитись з моїми підписниками. Я завжди цікаву інформацію людям хочу дати. Де можна цікаво провести час, щось нове взнати. Тут багато тих ходів є. Я тільки показую десь десяту частину. Секундочку. Десь десяту частину показую всього. Якщо кому буде цікаво, можете в інтернеті знайти без проблем. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалось, проходьте мимо, глупості не пишіть. Якщо треба буде сказати, я скажу, де то є. Ну що, ще один поверх. Оригінальна кладочка, австрійська цегла. Так що, кому буде цікаво, приїжджайте. Так, то сюди, а тут ще кімнатка сюди. Ось такі підземелля під містом Лева. Кому цікаво, приїжджайте.